Луганська обласна державна телерадіокомпанія представляє фільм з телевізійного циклу «Часопис». Причини страшної воєнної катастрофи, що спіткала Радянський Союз у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, вже понад сімдесят років залишаються однією з найбільших історичних загадок двадцятого століття. Вже після переможного завершення тієї війни радянська пропаганда вигадала міф про тотальну неготовність миролюбного ес ер ес ер до війни та про величезну військову перевагу нацистських агресорів. На щастя, за останні двадцять років стали відомі точні цифри і характеристики військового потенціалу обох супротивників. І перед здивованою публікою постала зовсім неймовірна картина. Насамперед, Збройні сили Німеччини у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року виявилися набагато меншими від сил Червоної армії в кількісному відношенні і до того ж набагато гірше оснащеними. Судіть самі. Німці почали військові дії трьома групами армій. Група армій «Північ» налічувала дві армії та одну танкову групу чисельністю шістсот два танка. Група армій «Центр» налічувала дві армії, дві танкові групи чисельністю тисяча дев'ятсот тридцять шість танків. Група армій «Південь» налічувала три армії, одну танкову групу чисельністю сімсот двадцять вісім танків. Крім того, даній групі підпорядковувалися дві румунські армії, які також вторглися на територію ес ер ес ер. Таким чином, німецькі збройні сили, що сповідували стратегію блискавичної танкової війни, мали загальну кількість танків у три тисячі двісті шістдесят шість одиниць. За іншими даними, танків у німців разом з союзниками було більше, але не набагато – чотири тисячі сто сімдесят один танк. Військово-повітряні сили німців налічували шістдесят одну авіагрупу, що мала в складі дві тисячі двісті п'ятдесят три бойових літака, з них тисяча сімсот шістдесят один справний. За іншими даними, літаків у Німеччини разом з союзниками було чотири тисячі вісімсот сорок шість, але ця статистика об'єднує бойові літаки разом з транспортними.
Артилерія Німеччини та її союзників нараховувала сорок дві тисячі шістсот гармат і мінометів. Особовий склад військ Німеччини та її союзників налічував близько чотирьох цілих трьох десятих мільйона осіб. Тепер настала черга розглянути склад і озброєння Червоної армії. За різними уточненими даними, чисельність регулярної армії в ес ер ес ер на червень тисяча дев'ятсот сорок першого року становила від п'ять цілих чотири десятих до п'яти цілих вісім десятих мільйона осіб. З них на двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в прикордонних округах і флотах ес ер ес ер було близько трьох цілих трьох десятих мільйона солдат і офіцерів. Відбиття можливого нападу з заходу покладалося на війська п'яти прикордонних округів – Ленінградського, Прибалтійського особливого, Західного особливого, Київського особливого і Одеського. З моря їх дії повинні були підтримувати три флоти – Північний, Червонопрапорний Балтійський та Чорноморський. З початком війни, а за деякими даними буквально напередодні, вищезгадані військові округи були реорганізовані у фронти. Північний фронт був сформований на базі військ Ленінградського військового округу. Північно-Західний фронт утворений на базі військ Прибалтійського особливого військового округу. На момент створення в Північно-Західний фронт увійшли три армії, а також військово-повітряні сили Прибалтійського округу. На озброєнні фронту нараховувалося дві тисячі сто вісімдесят вісім танків. Західний фронт був сформований на основі військ Західного особливого військового округу. На двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Західний фронт мав у своєму складі чотири армії. На озброєнні фронту перебувало чотири тисячі триста шістдесят п'ять танків. Південно-Західний фронт був утворений на базі Київського особливого військового округу у складі чотирьох армій. Південний фронт утворений двадцять першого червня сорок першого року на базі Одеського військового округу. Фронт мав у своєму складі дві армії, а також один окремий стрілецький корпус. В його оперативному підпорядкуванні знаходилися Дунайська військова флотилія та Одеська військово-морська база. На озброєнні Південно-Західного і Південного фронтів перебувало п'ять тисяч вісімсот двадцять шість танків. Усього ж Червона армія мала на західних кордонах дванадцять тисяч триста сімдесят дев'ять танків. За іншими даними, танків разом із самохідними артилерійськими установками було тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять чотири одиниці. В цілому ж Радянський Союз мав у своєму розпорядженні двадцять три тисячі сто шість танків. За іншими даними, в цілому в ес ер ес ер танків разом із самохідними артилерійськими установками було двадцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят чотири одиниці. У тисяча дев'ятсот сорок першому році на балансі військово-повітряних сил ес ер ес ер було двадцять дев'ять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять літаків усіх типів. За іншими даними, військово-повітряні сили ес ер ес ер мали трохи менше – двадцять чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім літаків.
Артилерійський парк Радянського Союзу налічував сто сімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят гармат та мінометів, з яких на західних кордонах була зосереджена половина – п'ятдесят сім тисяч сорок гармат і мінометів. Таким чином, Радянський Союз при більш-менш порівнянній чисельності особового складу мав танковий, артилерійський і літаковий парк, що в рази перевершував сили Німеччини та її союзників по кількості. Якщо ж говорити про якість, то в тисяча дев'ятсот сорок першому році Радянський Союз мав зразки артилерійського та танкового озброєння, що не мали собі рівних у Німеччини. Це перш за все гармати конструкції Грабіна, реактивні установки Б М тринадцять, більш відомі як «Катюша», а також середній танк Т тридцять чотири та важкі танки К В один та К В два. Наявність у даних радянських танків таких характеристик, як сімдесятишестиміліметрова довгоствольна гармата, протиснарядне бронювання, дизельний двигун та широкі гусениці автоматично переводило абсолютно всі німецькі танки тисяча дев'ятсот сорок першого року в розряд легких та застарілих. Крім того, на К В два стояла гармата неймовірного для вермахту калібру сто п'ятдесят два міліметри. Запис зі щоденника Франца Гальдера, начальника Генерального штабу сухопутних військ Німеччини від двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. На фронті груп армій «Південь» і «Північ» з'явився радянський важкий танк нового типу, який, мабуть, має гармату калібру вісімдесят міліметрів. Згідно донесенню штабу групи армій «Північ» навіть сто п'ятдесят міліметрів, що, втім, малоймовірно. Тим не менш, жахливий К В два вагою в п'ятдесят дві тонни став реальним шоком для німецьких солдат, що вперше його побачили. Справа в тому, що в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року жоден з німецьких танків не був важчий за двадцять три тонни. Жоден не мав повноцінного протиснарядного бронювання, дизельного двигуна і широких гусениць. Більш того, тільки половина німецьких танків мала нормальне артилерійське озброєння. Інші ж були обладнані або тільки кулеметами, як Панцеркампфваген один, або двадцятиміліметровими гарматками, аналогічними радянській протитанковій рушниці, як на Панцеркампфваген два. При цьому за своєю вагою в п'ять і чотири десятих тонни Панцеркампфваген один навіть не підходив під класифікацію повноцінного танка, а був типовою танкеткою, аналогічною давно знятій з озброєння радянській Т двадцять сім, яка навіть не враховувалась у статистиці радянських танків. А ось вісімсот дев'яносто п'ять німецьких Панцеркампфваген один, що складали чи не четверту частину бронетанкових військ вермахту, радянські історики незмінно заносили у статистику німецьких танків. Дуже примітною є оцінка даного шедевра похмурого тевтонського генія воюючими сторонами. Запис зі щоденника Франца Гальдера, начальника Генерального штабу сухопутних військ Німеччини від четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Танки Панцеркампфваген один є тягарем для частин, і їх слід відправити в тил для внутрішньої охорони на вітчизняних територіях, охорони узбережжя, а також з метою бойової підготовки.
Тобто до даного сумного висновку німецький воєначальник прийшов уже на тринадцятий день війни проти ес ер ес ер. І було чого сумувати. У спогадах генерала радянської армії Дмитра Лелюшенка є епізод, в якому розповідається, як червоноармієць Іван Середа розправився з одним з подібних німецьких танків за допомогою сокири. Сміливець підкрався по канаві з тилу, швидко видерся на танк і ударами саперної сокири вивів з ладу кулемет і екіпаж ворожого танка. Інше породження німецької конструкторської думки, Панцеркампфваген два, за своєю вагою в дев'ять тонн міг змагатися з радянським Т двадцять шість, але абсолютно поступався йому за озброєнням. До того ж, Т двадцять шість в ес ер ес ер було випущено близько десяти тисяч, а німці на Східному фронті у тисяча дев'ятсот сорок першому році могли похвалитись лише дев'ятистами Панцеркампфваген два. Випуск Т двадцять шість в ес ер ес ер було вже припинено, а німці продовжували штампувати своє не надто вдале дітище ще до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, примудрившись випустити за заводські ворота всього близько двох тисяч машин даного типу. Третій тип німецького танку, з чотирьох, з якими Німеччина розпочала війну проти ес ер ес ер, носив найменування Панцеркампфваген три і важив дев'ятнадцять тонн. Його суперником міг бути радянський швидкохідний танк Б Т. Всього ж вермахт перетнув кордон Радянського Союзу, маючи на озброєнні близько тисячі танків Панцеркампфваген три. Четвертим і останнім типом німецького танка в тисяча дев'ятсот сорок першому році був Панцеркампфваген чотири, що важив двадцять три тонни і мав сімдесятип'ятиміліметрову гармату з дуже коротким стволом, яку самі німецькі танкісти жартома називали «недопалок». Прийнятий на озброєння пізніше інших танків, Панцеркампфваген чотири становив лише десяту частину танкового парку вермахту, всього близько п'ятисот одиниць. За своєю вагою і калібром Панцеркампфваген чотири теоретично міг змагатися з радянським Т тридцять чотири, але насправді в тисяча дев'ятсот сорок першому році поступався йому практично у всьому. Крім того, на озброєнні танкових військ вермахту на Східному фронті стояли чехословацькі легкі танки Панцеркампфваген тридцять п'ять Т у кількості сто сорок дев'ять одиниць та близько шістсот одиниць Панцеркампфваген тридцять вісім Т, що складало приблизно вісімнадцять відсотків від загального числа танків, що брали участь у нападі на ес ер ес ер.
Що характерно, дані малопотужні танки зі слабким озброєнням і бронюванням на території ес ер ес ер не пережили першу військову зиму. Останній панцеркампфваген тридцять п'ять Т був підбитий вже в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Що стосується Радянського Союзу, то він мав у своєму розпорядженні кілька типів танків, про які вермахт зразка тисяча дев'ятсот сорок першого року не міг навіть мріяти. Це вже згадуваний середній танк Т тридцять чотири, що став згодом одним з кращих танків Другої світової війни. Важкі танки ка ве один та ка ве два, які не мали собі рівних у світі, а також вже застарілі і зняті з виробництва, але від того не менш грізні трибаштовий танк Т двадцять вісім вагою двадцять п'ять з половиною тонн та п'ятдесятитонний п'ятибаштовий монстр Т тридцять п'ять, озброєний трьома гарматами і шістьма кулеметами. Нічим, навіть віддалено подібним, вермахт у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року похвалитися не міг. Але, може бути, не дивлячись на значне відставання від Червоної армії в танках та літаках, вермахт мав на озброєнні своїх солдат таку зброю, що дозволила йому компенсувати всі інші недоліки. Фантазія радянських істориків та кінематографістів малювала яскраву картину буквально поголовного озброєння гітлерівських солдат автоматами ем пе сорок, більш відомими як «Шмайсер». У старому радянському кіно незліченні орди німецьких автоматників як водою зі шланга поливають зливою куль радянських бійців. А озброєні старенькими мосінськими трьохлінійками червоноармійці мляво відстрілюються поодинокими пострілами, щоразу вручну перезаряджаючи свої гвинтівки. Але чи так це було насправді? Насправді у вермахті автоматами озброювалися тільки танкісти, командири піхотних підрозділів та бійці різних допоміжних служб. Всі інші солдати вермахту, що переступили в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року через радянський кордон, були озброєні магазинними гвинтівками Маузер дев'яносто вісім К, що вміщали всього п'ять патронів. А у Червоній армії до тисяча дев'ятсот сорок першого року всі передові частини, що повинні були входити у безпосереднє вогневе зіткнення зі супротивником, були масово переозброєні з мосінських трьохлінійок на самозарядні гвинтівки Токарєва ес ве те сорок. Дані гвинтівки відрізнялися високою скорострільністю і мали магазин на десять патронів, тобто могли стріляти десять разів підряд без перезарядження. Це настільки підвищувало щільність вогню радянського стрілецького підрозділу, що, за словами одного з німецьких полонених, їм здавалося, що червоноармійці поголовно озброєні ручними кулеметами. Але, на жаль, за перші місяці війни левова частка цієї прекрасної зброї дісталася ворогу, який охоче використовував радянські ес ве те замість власних німецьких гвинтівок. В результаті Червоній армії довелося вигрібати зі складів запаси гвинтівок часів царя-батюшки, а пізніше переходити на автомат пе пе ша, який був набагато дешевше ес ве те у виробництві і не вимагав висококваліфікованої праці. Даний фактор став важливим в умовах, коли до верстатів у масовому порядку стали жінки та підлітки. Долю самозарядних гвинтівок Токарєва розділили і багато інших зразків радянського озброєння, що масово дісталися німцям. Так, наприклад, автомат пе пе ша став дуже популярним у військах ес ес.
Найпотужніші артилерійські тягачі «Ворошиловець» та «Комінтерн» стали перевозити німецькі гармати, які до цього переміщалися виключно на кінній тязі. Кращі в світі на той час радянські сімдесятишестиміліметрові гармати Ф двадцять два, поставлені на чехословацькі шасі, допомагали німцям успішно боротися з кращими ж радянськими танками. А самі танки, змінивши розпізнавальні знаки і забарвлення, вливалися до складу малопотужних німецьких танкових груп, тим самим значно посилюючи наступальний потенціал вермахту. До того ж вермахту дісталися величезні запаси радянського військового майна, чомусь зосереджені у-, біля самого кордону. Особливо цінним подарунком для німців стали радянські запаси паливно-мастильних матеріалів. Запис зі щоденника Франца Гальдера, начальника Генерального штабу сухопутних військ Німеччини від двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Групою армій «Південь» захоплено велику кількість трофеїв, в тому числі наземні і підземні склади пального. Фактична ж витрата пального виявилася значно більшою, ніж ми припускали. Біля однієї третини витрат пального покрито трофейними запасами. Таким чином виходить, що якби не радянські запаси, вермахту було б ні на чому доїхати не тільки до Ленінграда і Москви, а й навіть до Києва з Мінськом. Але якщо вермахт у тисяча дев'ятсот сорок першому році був озброєний і оснащений значно гірше Червоної армії, то хто ж тоді винен у тому, що події початку війни для Радянського Союзу стали розвиватися так трагічно невдало? Оперативні зведення, що відправлялися двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року з фронтів у Москву, виглядали вельми одноманітно і не могли вселяти оптимізму. сто двадцять п'ята стрілецька дивізія одинадцятого стрілецького корпусу не змогла відбити підтриманий авіацією масований удар танків і, зазнавши великих втрат, почала відступ. П'ята танкова дивізія третього механізованого корпусу уже до полудня двадцять другого червня була втягнута у танковий бій з двома танковими дивізіями супротивника. Супротивнику вдалося швидко прорватися через річку Німан і захопити мости у повній цілісності. Вибух мостів, призначений радянським командуванням на чотирнадцять нуль нуль, зробити не встигли. Одна з вибухових команд цілком потрапила у полон.
п'ятдесят шоста стрілецька дивізія четвертого стрілецького корпусу. За повідомленням командира, дивізія втратила двадцять п'ять відсотків особового складу. тридцять перша танкова дивізія тринадцятого механізованого корпусу. У дивізії було лише кілька навчальних танків. Фактично дивізія воювала як стрілецька частина. Зв'язку з корпусом і армією дивізія не мала. Діяла з відкритими флангами, тому обійдена супротивником. двісті восьма моторизована дивізія тринадцятого механізованого корпусу. Дивізія в перший же день війни втратила більше половини артилерії. Вцілілі гармати залишилися без снарядів. Дивізія відходить. Найбільш емоційно і мальовничо на тлі інших виглядає зведення про становище двадцять восьмої стрілецької дивізії шостого стрілецького корпусу. Частини двадцять восьмої дивізії були обстріляні величезною кількістю артилерії супротивника. Дивізія втратила від вогню супротивника більшу частину танків, понад п'ятдесят відсотків автомобілів, всі запаси боєприпасів і пального, двадцять відсотків особового складу. Шквал вогню буквально змів з лиця землі тисячі людей, знищив автотранспорт і артилерію, які стояли тісними рядами під відкритим небом. Деякі інші частини були винищені майже повністю. двадцять друга танкова дивізія втратила до половини танків і автомашин. Від ворожих снарядів загорілися, а потім вибухнули артсклад та склад паливно-мастильних матеріалів дивізії. До сьомої нуль нуль двадцять другого червня сорок першого року дивізія змушена була віддати з боями місто Брест. тридцята танкова дивізія чотирнадцятого механізованого корпусу. В ході бою двадцять другого червня з'єднання втратило близько двадцять п'ять відсотків особового складу, тридцять відсотків танків, трьох командирів батальйонів і п'ять командирів рот. двадцять сьома танкова дивізія сімнадцятого механізованого корпусу. До початку війни двадцять сьома танкова дивізія формування не закінчила. Вона не мала матеріальної частини, а особовий склад був озброєний вогнепальною зброєю на тридцять-тридцять п'ять відсотків. В результаті удару німецьких військ дивізія була повністю розгромлена.
Что с полком?
Товарищ генерал, разрешите доложить. Полк дрался до последнего. Я выполнил приказ. Мы стояли насмерть. Полк погиб. Полка больше нет, товарищ генерал.
Почему оставили позиции?
Почему оставили, товарищ генерал? Не оставили позиции. Мы отступали с боем. Полк погиб. Весь полк, товарищ генерал.
Но вы-то живы!
Запис зі щоденника Франца Гальдера, начальника Генерального штабу сухопутних військ Німеччини від двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Наші наступаючі дивізії всюди, де супротивник намагався чинити опір, відкинули його і просунулися з боєм у середньому на десять-дванадцять кілометрів. Таким чином, шлях рухомим з'єднанням відкритий. Завдання груп армій залишаються колишніми. Немає жодних підстав для внесення будь-яких змін у план операції. Головному командуванню сухопутних військ не доводиться навіть віддавати будь-яких додаткових розпоряджень. Таким чином, у перший день війни захопленим зненацька радянським військам не тільки не вдалося порушити плани агресора, але навіть змусити його внести до них хоча б якісь корективи. Як таке могло статися? Чому вермахт не був одразу зупинений і відкинутий, а зміг захопити Київ та Мінськ, дійшов до стін Ленінграда та Москви, опинився на Кавказі та Волзі? Адже версія про величезну військову перевагу німців, завдяки якій вони начебто наголову розгромили Червону армію у тисяча дев'ятсот сорок першому році, виявилася пропагандистським міфом. Радянські історики пояснювали причини страшної поразки перших днів війни також тим, що радянські війська начебто помилково були зосереджені біля самих кордонів і тим самим потрапили під несподіваний нищівний удар вермахту. Знаючи міру відповідальності за найменшу помилку у сталінському ес ер ес ер, посміємо стверджувати, що передвоєнна конфігурація частин Червоної армії була обрана навмисно, згідно якогось невідомого плана. І всі, хто мав до цього відношення, до самого останнього моменту були впевнені, що чинять правильно. Адже нікого з найвищого військового керівництва ес ер ес ер не було притягнуто до персональної відповідальності за ганьбу червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ганьбу, бо регулярна Червона армія, яка перевершувала супротивника практично по всіх статтях, була на голову розгромлена. Її величезні запаси дісталися ворогові. При цьому неймовірна кількість радянських солдат та офіцерів опинилася у ворожому полоні, а величезна територія Радянського Союзу була окупована. До речі, про радянських військовополонених. Як сталося, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році Вермахт захопив неймовірну і приголомшливу кількість у три і вісім десятих мільйона радянських військовополонених? Приголомшливу, бо це майже сімдесят відсотків від чисельності робітничо-селянської Червоної армії на двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Все перераховане вище дає непривабливу картину розвитку подій на радянсько-німецькому фронті після вторгнення Німеччини. На жаль, ми досі не маємо однозначних відповідей на запитання, чому це стало можливим. Так, потім буде корінний перелом у Великій Вітчизняній війні. Будуть масовий героїзм і самовідданість на фронті і в тилу. Будуть славні битви і найбільша перемога над страшним ворогом.
Але все це буде пізніше, через довгих чотири роки. А той чорний день двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року назавжди залишиться в пам'яті одним болісним запитанням: чому все трапилося саме так?